Щастя любить тишу, або в нашому випадку допомога любить тишу. Тож сьогодні ми поговоримо про країни, які від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну не публічно або ж не напряму надавали свою допомогу офіційному Києву. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжимо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні та обґрунтовані висновки. А поки ви дивитеся, я закликаю вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте це відео саме під час перегляду, тоді більше людей побачить цей важливий актуальний контент. Ми працюємо для вас. Тож запрошую ставати також частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як саме доєднатися, в описі до цього відео. І нагадую, що я сам є донатором східного варіанту. З перших днів, а навіть годин повномасштабної війни уряди країн почали оголошувати про надання різних видів допомоги Україні у війні проти російського окупанта. Так, за перший місяць війни ми отримали 2000 одиниць протитанкової системи «Джевелін», десятки безпілотників, тисячі одиниць протитанкових систем, 500 одиниць протитанкової ракетної системи, 2 безпілотники «Байрактар» і ще багато військової допомоги від наших іноземних друзів, завдяки якій Україна тримала оборону довгий час. Проте інколи уряди країн не можуть публічно озвучити про поставки певної допомоги, як військової, так і гуманітарної чи економічної. Це може бути пов'язано насамперед з небажанням підривати відносини з другою стороною конфлікту або з різною позицією глави держави і його громадян. Наприклад, певний час вважалося, що Болгарія та Угорщина були єдиними країнами ЄС, які не надавали Україні озброєння. Проте завдяки розслідуванню медійної організації «Політіко» стало відомо, що все ж таки Болгарія дуже багато допомагала Україні ще восени 2022 року. Колишній прем'єр-міністр Болгарії Кирил Петков сказав німецькій газеті Die Welt, що близько третини боєприпасів, необхідних українській армії на ранньому етапі війни, надходили саме з Болгарії. Проте через розбіжності в питаннях підтримки України всередині уряду було неможливим робити це публічно та відкрито. А згодом було знайдено вдале стратегічне рішення продавати необхідні боєприпаси та зброю державам-членам НАТО, які потім сприяють їх передачі для України.
Очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба також підтвердив ці поставки. Він наголосив, що йдеться не про те, що болгарський уряд надавав військову допомогу Україні безпосередньо, а скоріше про те, що українські компанії та компанії з країн НАТО отримали можливість закуповувати необхідне у болгарських постачальників. За даними німецької газети Die Welt, поставки оплачували Сполучені Штати та Британія. Змушений піти у відставку після політичної суперечки голова Державної військово-експортної болгарської компанії «Кінтекс» Олександр Михайлов оприлюднив цифри. Зробив він це, ймовірно, аби похитнути уряд, пише видання. Зокрема, Михайлов заявив про експорт на суму 2 мільярди євро з початку війни. Він також згадував поставки боєприпасів до реактивної системи залпового вогню «Град БМ-21». Отже, список військового обладнання, яке уряди США та або країни ЄС закупили в оборонних компаніях Болгарії та передали Україні, тільки уявіть собі, 14 літаків Су-25, ракетні установки залпового вогню, самохідна та буксирована артилерія, протитанкова зброя, а також боєприпаси. Також, як сказав колишній міністр фінансів Асен Васильєв, Болгарія стала одним з найбільших експортерів дизельного пального в Україну та часом покривала 40% потреб усієї України. Для самої Болгарії, а саме для уряду Кирила Петкова, такі ігри несли за собою достатньо великі ризики. Окрім президента, який має кардинально іншу позицію в питанні підтримки України, влітку 2022 року уряд Петкова було розпущено через оголошення їм вотум недовіри. Свою роль в цьому зіграли і проросійські сили. До осені Петков і Васильєв перебували на посадах лише тимчасово. Відтоді країна зайшла у політичний глухий кут, але ставлення до України дещо змінилося. Проте це вже зовсім інша історія. Давайте трохи перенесемося геть в інший регіон, а саме в Азію. В грудні 2022 року уряд Тайваню підписав з неурядовою організацією Чеський інститут технологій охорони здоров'я меморандум про взаєморозуміння, за яким пообіцяв пожертвувати кошти на придбання останнім медичних засобів для України. За словами речника зовнішньополітичного відомства Джефа Лю, деталі цього меморандуму тайванська влада не оприлюднювала через ризик зіткнутися з перешкодами або саботажем з боку так званих третіх країн. Після оприлюднення секретних деталей меморандуму депутаткою від Гоміндану саме з чеською неурядовою організацією про надання допомоги Україні стало відомо, що Тайвань погодився надати через чеську неурядову організацію пожертву в розмірі 10 мільйонів доларів. Ці кошти мали піти на відновлення медичних закладів України за умови, що до 40% будуть використані на закупівлю медзасобів із Тайваню.
Весною цього року стало відомо, що через розповсюдження цієї інформації МЗС Тайваню готує судовий позов до депутатки, власне, місцевого парламенту від опозиційної партії. Від початку російсько-української війни Словенія передала українським силам оборони значну кількість різного роду бронетехніки, зокрема танки М55С, бойові машини піхоти і бронемашини. Окрім техніки, вони також передали різну кількість піхотного, стрілецького та важкого озброєння. Мова йде насамперед про кулемети, автомати, гвинтівки і так далі. Проте на словенському сайті 24UR повідомили власне деталі про раніше не анонсовані поставки озброєння в межах військової підтримки України на початку 2024 року. Журналісти повідомили, що країна передала 26 колісних броньованих машин для України. Деякі з них були навіть обладнані кулеметами. Також після трансферу до України 35 раніше анонсованих бойових машин піхоти уряд країни передав також додатково ще 3 БМП. Допомогою від Сполучених Штатів, звісно, вже нікого не здивуєш, проте в американців також є стратегічні партнери і поза НАТО, через які Україна може отримувати, власне, майже секретну допомогу. Мова йде про випадок постачання Пакистаном зброї в Україну. Ви думаєте, як взагалі це можливо? Офіційний Ісламабад дотримується, власне, політики сурового нейтралітету у війні в Україні і в цьому контексті не додає жодної зброї та боєприпасів жодній зі сторін. Проте навесні 2022 року, незадовго після повномасштабного вторгнення Росії, власне, країну охопили протести, в результаті чого в Пакистані змінився прем'єр-міністр, який став прихильником Сполучених Штатів та їхніх союзників по всьому світу. Протести також розпочалися на тлі вимог Міжнародного валютного фонду для надання кредиту Пакистану. І до чого тут Україна, спитаєте ви? Отже, Пакистан погодився передати свою зброю, отриману від Сполучених Штатів, яку згодом відправили до України, щоб кошти з поставок покрили залишковий дефіцит, необхідний для отримання кредиту від МВФ. І попри те, що Ісламабад та Вашингтон офіційно заперечують співпрацю для отримання кредиту з боку Пакистану, американський сенатор Кріс Ван Голін, що займається також і питаннями Пакистану, зазначив, що Сполучені Штати таки підтримали пакет кредиту МВФ, враховуючи відчайдушну економічну ситуацію в Пакистані. Отже, згідно з розслідуванням американського медіа The Intercept, Пакистан передав боєприпасів з літа 2022 року до весни 2023 року через компанію Global Military Products. Як ви могли зрозуміти, тиха допомога є достатньо розповсюдженим явищем, яке є невід'ємною складовою, що наближає нас до перемоги. Побачимося у нових випусках програми. Бережіть себе і пишіть у коментарях, на які теми ви би хотіли також почути наш аналіз щодо міжнародної допомоги. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.